Аби показати вам найцікавіше з параду наречених, мені теж довелось перевтілитись. Для створення образу кілька днів обирала сукню. Зранку більше трьох годин провела у салоні краси, потім численні фотосесії на підборах, вражень купа. А от яким цей день був для сотні інших наречених, ходімо дивитись. Після цілого дня фотосесій всі учасниці зібрались на території Ужгородського замку. Трохи стомлені, але у гарному настрої.
Мы на параде, ах, не думаем о женихах. Мы на параде, ах, не думаем о женихах.
Мені здавалося, що у класичній весільній сукні я не буду особливо виділятися з натовпу наречених. Виявилося навпаки. Цьогорічні наречені креативні і незвичні. Лише кожна десята у білому. Олександра, наприклад, наречена пірата. Образ виник спонтанно, а елементи одягу пасують до характеру.
Честно говоря, как по мне, э, стационарная какая-то м, невеста. Ну, не то немножко, не для меня, но я решила именно такой образ. Он для меня показался очень интересным под характер, <laughs> да.
Всі дівчата є творчими, і кожна із них вже підійшла і своїм образом. Кожна із них бачить себе в романтичному стилі, або в сучасному стилі, або в креативному стилі, або в такому рокерському, панковському стилі.
Дизайнер одягу Лариса зробила образи для цілої групи наречених. Різні тканини, фасони, фактури – для кожної дівчини щось своє. Але все в одному стилі. Переконує, саме у таких речах повинні бути впевнені у собі наречені майбутнього.
Огромное количество тканей, аксессуаров. Отойти от классических стандартов, как я всегда это делаю в своих коллекциях, и предложить вот такие вот, короче, интересные штуки. У меня есть куча знакомых девочек, которые носят сами эту одежду, хотят быть такими невестами. Есть такие, которые были в таких образах невестами.
Інша команда показала наречених з різних країн світу – українка, африканка, індуска. Марія створила образ кримсько-татарської нареченої за кілька днів і трохи відійшла від стандартів.
Він трошечки якби модернізований, тому що важко зараз знайти вже такі класичні, якби етнічні їхні вбрання. Ми хочемо цим продемонструвати, що всі ми різні, але в цьому наша єдність, і це прекрасно. І ну, в цьому заході ми хочемо трошечки внести доброти і світла у, у, ну, в такий прекрасний день.
Організатори сьомим парадом задоволені, кажуть, після перерви внесли деякі корективи.
Парад дещо інакший. Дівчата і керівники групи, дизайнери, вони не бояться експериментувати. І дуже багато дівчат, яких не можна назвати класичними нареченими, але вони шукають, і це творчий процес, і, і, і це дуже добре.
Після номінацій у замку на найкращу зачіску, сукню та букет всі наречені по конях і на авто пробіг містом. Потім пішохідна прогулянка від площі Народної до Театральної з рекордно довгою тридцятидвохметровою краваткою і представлення кожної з дев'яти команд.
Загалом захід вдався, дівчата втомилися, але кожна відчула на собі те, що переживає наречена у день весілля. Такий досвід для незаміжніх корисний, для одружених ностальгічний, для малечі веселий. А для ужгородських парубків це можливість обрати собі найкращу наречену або зазирнути на кілька років вперед і побачити свою кохану у білій сукні.